Королева, пам'ятаєте, я була місяць тому, напевно, у Марини. Вона дуже хотіла, щоб я подивилася на її город, на очі закочую. Тоді ще на її город, бо я його не бачила. Ну, я казала, у тебе шалений город, тобі треба дуже багато банок. А сьогодні я була в магазині, я купила собі банки, то я думаю, поїду, дивлюся до неї, який в неї врожай, може, і їй треба банок підкупити.
Я сказала, приїдеш через місяць, подивишся, буде врожай.
Та, дивіться на її врожай і на її шалену грядочку. Вона, знаєте, що каже? А ну на мене, гарно покаже. Вона каже, що в неї вже такий вік, що її тягне до землі. Вона собі завела грядочку.
Чекай, чекай, Свята, і до тебе прийде.
Але, дівчата, я реально в шоці. Подивіться, які в неї в той газдині рясні помідори. Отакі якісь такого сорту. А оті чорні, я в шоці, мушу його попробувати.
Чорний принц.
І подивіться, в неї тут є огірки.
Ну, огірки вже закінчуються.
Огірки. Але вона мені сказала, що вона вже півтора місяця вона їсть тільки огірки зі своєї грядки. Марина, серйозно, скільки тобі треба банок цього?
Та серйозно. Ну, ти привезла банки чи ні?
Ні, я хочу, пішла, поїхала, подивитися, скільки тобі треба тих банок.
Ну, давай зірви помідор попробуй. Та який червоний, червоний.
Який можна зірвати? Я хочу чорний попробувати.
А чорний вони ще не стигли.
Вони ще не достигли, навіть самий великий не достиг.
М-м. На.
Ну то добре, вже мушу попробувати, знаєте, її врожай, газдиня старалася.
<laughs>
Ну, зараз. Серйозний тебе врожай, але то реально такі рясні, може їх треба якось підняти.
А вони вже не піднімуться.
<laughs> Все вже.
Це вже все.
Так. Зараз ми попробуємо той помідор, як колись в дитинстві.
Сливка.
Але так пахне файно.
Ну. Вещь.
Ну.
Ну, все.
Ну, то ти більше тепер <laughs> заквасити, так?
Можеш собі додому набрати. <laughs> Ну.
Ну, вже розширяй ті грядки. На огірки де?
Та треба, та. Огірки? Ну от, дивись, ось огірочок.
Де? Ага.
Ну ось.
Угу.
Знаєш, вони всі всередині.
Ну то на твою сім'ю, я тобі скажу, тобі ту грядочку достатньо.
<laughs> На мою маленьку сім'ю.
На твою маленьку сім'ю достатньо. Ну, коротше, ти серйозна газдиня.
Мгм.
Я покажи свою плантацію.
А ти смійся, смійся, я подивлюся на тебе скоро.
Я сподіваюся, що на другий рік буде все в грядках.
Та смійся.
Бульба, бурячок. А що, зелень не можеш посадити?
Добре, добре.
Та вже посади кріп, петрушку, щавель.
Подивимося на тебе через 3 роки.
А щавель? А де буду садити?
Що, будеш десь будеш.
На балконі?
А на балконі, до речі, можна.
Ну. Ой, вже не перегинай мені, тебе прошу.
<laughs>
Коротше, фазенду я твою подивилася, банок тобі не потрібно, ти справишся.
Угу.
І закатати тобі теж не потрібно допомагати, ні?
Ні, можеш привезти. Треба.
Ну, добре, вже позвониш, раз вже їла той помідор, то вже приїду, тобі допоможу.
<laughs> Ну, все.
Так що чаю напилися.
Ловлю на слові.
У нас сьогодні в меню був чай з м'ятою і з лимоном. Було дуже смачно. Я попилася, <laughs> поправилася.
На здоров'я.
Можу їхати додому. Дякую тобі за гостеприємність.
Добре.
Так що все, ми оглянули Марину город, <laughs> можна їхати додому.
Все, домовились, домовились. <laughs> Давай.